Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, що я буду брати до школи та різні дрібнички, які ми купили. Та не забувайте підписатись, поставити вподобайку та нажати на дзвіночок. Будь ласка, це для мене дуже важливо. І погнали! Спочатку мені купили ось такі от фломастери 0,5 мм, тоненькі. Тут є декілька кольорів, 12 фломастерів. Ще мені купили ось такі от крабики для різних зачісок, які мені, до речі, дуже-дуже пригодяться для зачісок. Ще мені купили ось такі от заколочки до зачісок, і вони доволі милі. Напишіть в коментарях, яке вам більше подобається. Далі мені купили ось це до школи. Ось такий от набор ручок, та там червона, синя, зелена та чорна. Далі ось такі от фломастери до дошки. Далі ось такі от лінійки. Ось такі от палички від морозива для різних саморобок. Ось такий от зошит. Ось такі от кольорові олівці. Ну і на цьому все. Дуже велике дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та напишіть у коментарях, яка заколочка вам більше сподобалася. Та не забудьте, звісно ж, написати, що вам купили з олівців і всього такого для школи. Ну що ж, усім пока-пока! Насолоджуйтесь останніми днями літа.